На пункті вагового контролю інспектори Укртрансбезпеки складають постанову на водія вантажівки.
На ведучу вісь допустима маса повинна бути одинадцять тонн, в нього є одинадцять дев'ятсот, дев'ятсот тридцять. Тобто дев'ятсот тридцять кілограм в нього є вище норми.
Із журналістами Суспільного водій фури спілкуватися відмовився. За перевищення допустимої маси він повинен сплатити штраф, каже старший інспектор Укртрансбезпеки Петро Стаднік.
Нараховано за проїзд сто п'ятдесят сім євро.
Максимальна маса вантажівки не має перевищувати сорок тонн, говорить Михайло Лущинський, головний спеціаліст відділу державного контролю. З його слів, італійська вага має похибку до двох відсотків. Щоб визначити навантаження на вісь і загальну масу, машина має проїхати через вагу.
В перший день роботи з цією вагою було виявлено перевантаження по загальній масі сорок п'ять тонн, повна маса транспортного засобу. Був виписаний розрахунок плати за проїзд в розмірі чотириста сорок євро. Водії, вже знаючи, що тут стоїть пункт вагового контролю, стараються уникнути відповідальності в плані об'їхати іншими шляхами.
За зміну на цьому пункті можуть зважити до чотирьох десятків фур, каже Михайло Лущинський. Дані про автомобіль зберігаються в системі, параметри зважування роздруковуються на місці.
Ну, от можемо бачити, що в даного автомобіля також навантаження в нормі, як осьові, так і загальна маса. От, все, порушень немає.
Водії, з якими ми поспілкувалися, їхали без зайвої маси. Про пункти зважування на автошляхах говорять таке.
Переходжу все рівно польські віси, наші віси. Це не бувало так, що перегрузи. Без перегрузів. Це забагато буде платити шеф. <laughs> Йому невигідно.
Їх от кожної області по два рази, на виїзді, на в'їзді в область, то забагато. І вже в асфальті зробили віса, то вроді вже є, то вже ці ваги не треба, мабуть, я думаю. Кожен день їжу так само, от вчора три рази заїжджав, сьогодні перший раз.
На Волині встановили дві системи зважування транспорту в русі – на шляхах від Луцька до Ковеля та від Володимира Волинського до Нововолинська. Зі слів заступника служби автодоріг в області Юрія Ришкевича, зараз вони проходять стандартизацію та сертифікацію. Якщо парламент ухвалить закони для їх використання, запрацювати нові системи мають цього року. На встановлення ще двох оголосили тендер.
На автомобільній дорозі М нуль сім в районі Маневицького перехрестя. Орієнтовна вартість там шістнадцять мільйонів. По аналогу М, е, ВІМА, який влаштований перед Рожищами, перед Купачівкою. А другий об'єкт ВІМА буде влаштований в складі об'єкту поточного середнього ремонту за колками з метою унеможливлення об'їзду.
Зараз, крім Цуманського перехрестя, діє пересувний габаритно-ваговий комплекс облавтодору, каже старший інспектор Укртрансбезпеки В'ячеслав Козлов. Три подібних торік відправили до столиці.
Ми мали ще турецькі ваги переносні, закінчилась повірка, ми відправили на обов'язкову щорічну повірку в місто Київ, і там вони знаходяться по даний час, поки що вони нам не вернулися.
Зі слів В'ячеслава Козлова, протягом трьох днів роботи інспектори виявили двох порушників. Чи отримає Волинь додаткові вагові комплекси, невідомо. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.